Шановні підписники і гості нашого каналу, впродовж наступних декількох хвилин ми розповімо вам, які погодні умови слід очікувати п'ятнадцятого березня у суботу в Україні. А поки, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк. У Львові протягом усього дня зберігатиметься похмура погода. Дощ, що почнеться зранку, згодом посилиться і триватиме до самого вечора. Вдень температура повітря підніметься до дев'яти градусів тепла, а вночі опуститься до одного вище нуля. У Луцьку небо залишатиметься вкрите хмарами протягом усього дня. Вночі розпочнеться дощ, який послабшає вранці. Удень опади припиняться, але ввечері можливий сильний дощ зі снігом. Денна температура складе сім градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів опустяться до одного градуса вище нуля. У Тернополі хмари не залишатимуть небо впродовж усього дня. Ранковий дощ посилиться ближче до обіду і триватиме аж до вечора. Вдень температура повітря сягне десяти градусів тепла, а вночі знизиться до трьох вище нуля. У Рівному протягом усього дня буде похмуро. Вже зранку розпочнеться дрібний дощ, який під вечір перейде у сильний дощ зі снігом. Максимальна температура вдень становитиме вісім градусів тепла, а вночі похолодає до нуля. В Івано-Франківську зранку до вечора небо залишатиметься вкрите хмарами. Сильний дощ йтиме безперервно протягом усього дня. Вдень температура повітря досягне дев'яти градусів тепла, а вночі опуститься до трьох вище нуля. В Ужгороді протягом усього дня небо залишатиметься вкрите хмарами. З самого ранку йтиме сильний дощ, який лише ближче до вечора почне слабшати. Температура повітря вдень підніметься до дванадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до шести вище нуля. У Мукачеві день буде похмурим, хмари не залишатимуть небо від ранку до вечора. Сильний дощ йтиме безперервно упродовж дня, поступово слабшаючи ближче до ночі. Вдень температура повітря складе одинадцять градусів тепла, а вночі знизиться до п'яти градусів вище нуля. У Чернівцях збережеться хмарна погода. Весь день супроводжуватиметься дрібним дощем, який у вечірні години може стати інтенсивнішим. Максимальна температура вдень досягне тринадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до семи вище нуля. У Хмельницькому протягом усього дня пануватиме похмура погода. Дощ почнеться ще зранку і триватиме цілий день, посилюючись у другій половині доби. Вдень температура повітря підніметься до одинадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до чотирьох вище нуля. У Києві небо залишатиметься вкрите хмарами протягом усього дня. Вночі можливий дрібний дощ, який уранці припиниться, але вдень знову відновиться і до вечора може посилитися. Максимальна температура вдень складе десять градусів тепла, а вночі знизиться до двох вище нуля.
У Фастові небо залишатиметься похмурим упродовж дня. Дрібний дощ розпочнеться після обіду і ближче до вечора може стати сильнішим. Вдень повітря прогріється до одинадцяти градусів тепла, а вночі температура складе чотири градуси вище нуля. У Чернігові протягом усього дня пануватиме похмура погода. Нічний дощ вранці стане слабшим, а до середини дня має зовсім припинитися. Максимальна температура вдень складе шість градусів тепла, а вночі опуститься до одного вище нуля. У Ніжині небо залишатиметься затягнутим хмарами весь день. Нічний дощ завершиться до ранку, після чого настане період без опадів. Однак увечері знову очікується дощ. Вдень температура повітря підніметься до десяти градусів тепла, а вночі знизиться до двох вище нуля. У Житомирі сонце лише зрідка визиратиме з-за хмар. Дощ розпочнеться у другій половині дня і може посилитися ближче до вечора. Максимальна температура сягне десяти градусів тепла, а вночі опуститься до двох вище нуля. У Бердичеві весь день буде похмуром. Дрібний дощ триватиме упродовж усього дня, а після обіду його інтенсивність може зрости. Вдень температура повітря досягне дванадцяти градусів тепла, а вночі становитиме три градуси вище нуля. У Сумах протягом дня збережеться хмарна погода. Вранці розпочнеться дощ, який після короткої перерви відновиться, хоча вже менш інтенсивний. Вдень повітря прогріється до шістнадцяти градусів тепла, а вночі охолоне до трьох вище нуля. У Конотопі до самого вечора збережеться хмарна погода. Нічний дрібний дощ припиниться до ранку, а перша половина дня мине без опадів. Однак увечері дощ поновиться. Температура повітря вдень сягне дванадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до одного вище нуля. У Вінниці протягом дня небо залишатиметься вкрите хмарами. Дощ йтиме безперервно, а ближче до вечора може стати сильнішим. Максимальна температура підніметься до п'ятнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до чотирьох вище нуля. У Черкасах увесь день буде похмурим. Дрібний дощ розпочнеться вдень і може посилитися ближче до вечора. Вдень температура повітря складе тринадцять градусів тепла, а вночі становитиме шість вище нуля. У Кропивницькому сонце рідко виглядатиме з-за хмар, проте день мине без опадів. Температура повітря підніметься до двадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до восьми вище нуля. У Знам'янці протягом усього дня пануватиме хмарна погода. Дощу не очікується. Вдень повітря прогріється до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі охолоне до восьми вище нуля. У Дніпрі до самого вечора збережеться хмарна погода, проте опадів не передбачається. Вдень температура повітря сягне дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі опуститься до десяти вище нуля. У Кривому Розі весь день залишатиметься похмурим, але дощу не очікується. Стовпчики термометрів піднімуться до двадцяти трьох градусів тепла вдень і знизяться до дев'яти вночі. У Нікополі сонце лише зрідка виглядатиме з-за хмар, але опади не прогнозуються. Вдень температура повітря досягне двадцяти градусів тепла, а вночі становитиме десять вище нуля. У Павлограді протягом усього дня пануватиме хмарна погода, проте без опадів.
Повітря прогріється до двадцяти градусів тепла, а вночі охолоне до десяти вище нуля. У Полтаві протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Лише ближче до вечора можливий дрібний дощ. Температура повітря вдень сягне сімнадцяти градусів тепла, а вночі знизиться до семи вище нуля. У Кременчуці збережеться хмарна погода, проте опадів не очікується. Вдень термометри покажуть п'ятнадцять градусів тепла, а вночі температура становитиме вісім градусів із позначкою плюс. У Запоріжжі протягом дня триматиметься хмарна погода, проте без опадів. Температура повітря вдень підніметься до двадцяти двох градусів тепла, а вночі опуститься до десяти вище нуля. В Одесі сонце лише зрідка виглядатиме з-за хмар, однак дощу не передбачається. Вдень повітря прогріється до шістнадцяти градусів тепла, а вночі охолоне до дев'яти вище нуля. В Ізмаїлі протягом усього дня пануватиме хмарна погода, але опадів не передбачається. Стовпчики термометрів піднімуться до двадцяти семи градусів тепла вдень, а вночі температура опуститься до одинадцяти вище нуля. У Миколаєві небо буде вкрите хмарами від ранку і до самого вечора. Опадів не очікується. Вдень повітря прогріється до вісімнадцяти градусів тепла, а вночі охолоне до восьми вище нуля. У Первомайську триматиметься похмура погода, але без опадів. Температура вдень сягне двадцяти одного градуса тепла, а вночі знизиться до дев'яти вище нуля. У Херсоні хмари затримаються на небі до самого вечора, проте дощ не прогнозується. Вдень температура повітря становитиме двадцять градусів тепла, а вночі – дев'ять вище нуля. У Харкові протягом дня пануватиме похмура погода. Надвечір можливий дощ. Вдень термометри покажуть сімнадцять градусів тепла, а вночі температура знизиться до восьми вище нуля.